Привіт всім! Недільний ранок і знову ми з вами. Маю надію, що цей недільний ранок для вас безпечний, веселий і щасливий. Ми на нашому каналі знову зустрічаємось для того, щоб подарувати вам подаруночки невеликі, ваучери від соціальної мережі Slate на ваш гаманець. Як прийняти участь, ви можете почитати в цих невеличких умовах, які ми публікуємо для вас. Заповнили форму і дивимось відео. Кожен тиждень о тринадцятій годині за Києвом. Давайте подивимося, що в нас з новинами. Щось не видно в нас новин. Десь ділися в нас новини. Так, ціна StarSlux на сьогоднішній момент дев'ятнадцять, дев'яносто два вісімдесят один. Ліквідність чотириста двадцять п'ять тисяч. сорок п'ятий стейдж закінчується, два мільйони токенів. За тиждень було викуплено одинадцять, десять мільйонів токенів. На п'ять тисяч збільшилась кількість користувачів в тапалці. Закінчується роздача з призового пулу слейту. Три дні залишилось. Готуємось до вефандеру. Наскільки я знаю, вже зібрані всі документи для того, щоб залучати кошти на вефандері. Тому готуємось. Потрошки готуємось. Давайте перейдемо до нашого розіграшу. На сьогоднішній день сто п'ятдесят три гаманці, які приймають участь в визначенні переможців. Давайте не будемо затримуватися, а починаємо визначати. Зараз пере... змінимо ще. Поїхали. Так, перший гаманець у нас визначено.
Другий, третій. Давайте ще раз перемішаємо. Четвертий. Можна ще перемішати. П'ятий. Шість символів. Маємо надію, на наступний раз буде сім символів, тому користувач, який має цей гаманець, будьте уважні, на наступний раз ваш гаманець не буде прийнято. Є. Це у нас який? Шостий, сьомий, є, восьмий, дев'ятий і десятий гаманець. Є десять гаманців визначено, визначаємо одинадцятий. Ці десять гаманців ми чекаємо користувачів, власників цих гаманців в наших коментарях під відео. Перші п'ять отримують ваучер на тисячу старслаків. Визначаємо одинадцятий гаманець, йдемо визначати йому окремий подарунок від Бомбербоя. Так, що у нас, який гаманець? Ось він, цей гаманець. Забираємо ці наші гаманці, щоб, вони, щоб їх не втратити, не шукати їх потім. Є.
одинадцятий не хотів відмічатися. Ми його заберемо так. Є. <clears throat> Отже, одинадцять, одинадцять гаманців у нас визначено. Нагадую, для того, щоб отримати подарунок, вам потрібно написати коментар під цим відео, бути одним з п'яти перших, хто напише коментар зі своїм нікнеймом. Для одинадцятого гаманця потрібно буде тільки, що зробити? Написати бомбербоя в Telegram, якщо він зараз е, отримає приз, який визначиться в нашому колесі фортуни. Що можемо сказати? Для одинадцятого гаманця може бути подвоєний виграш, а сьогоднішній виграш складає чотири тисячі чотириста старслаксів, тому що він на наступному на минулому разі теж був подвоєний. І, відповідно, сьогодні максимально можлива, можливий виграш вісім тисяч вісімсот старслаксів. Ну що, пропоную пробувати визначати. Поїхали. Ай, дуже шкода, дуже шкода. Але так визначено було сьогодні. сто п'ятдесят три гаманці в нас було присутньо. Відповідно, сто п'ятдесят три позиції було в нас на цьому розіграші, плюс десять тисяч старслаксів, які зазвичай ми додаємо. Дуже шкода, що виграш сьогодні не отримує одинадцятий гаманець. Всього найкращого. Нагадую, кей вай сі вже працює в Slate, в додатку Slate, тому верифікуйте свої аккаунти, отримуйте е, галочки верифікованого користувача і, відповідно, піднімайте свій аккаунт для того, щоб більш е, зацікавлювати своїх друзів, своїх знайомих тим, що мережа розвивається, мережа стає все сильнішою. Якщо у вас з'являються якісь проблеми, не забувайте писати до саппорту Slate в Телеграмі або ж в аккаунт Slate в Slate. Всього найкращого, бережіть себе. Чекаємо вас на наступний тиждень. Всього найкращого.